Я, сука, не знаю, як вони так роблять, що тут кадри пропадають, і от вийти, зайти на вулицю, вони появляються, потім знову пропадають. Що за нахуй? Хуй пойми. Давай, поки кадри є, ми поговоримо з ким? З тим придурком, напевно. Показуй, що в тебе є.
Так, так, новий гість. З кордону чи з малої? Щось мені здається, що ти від баті до нас.
Ну, в принципі, ти не вгадав, мене сюди батя взагалі не посилав, хуй його знає.
Коли здається, треба хреститись.
Суворо, впишешся. Давай чарочку за знайомство.
Давай мені завдання.
Цікаве, є що-небудь? Підзаробити хочу.
Добрим людям завжди щось цікаве.
А, тут уже ціни чуть побільше, да? Ми можемо артефакт для пахана. Ну, бля, я думаю, прибрати легше буде.
Ось таке діло, вільний. Буває так, що фартить бандиту. Раз фартить, два. І здається йому, що море по коліно. Тільки оцей бандит не знає, що фарт його давно скінчився, а він сам почав заважати дуже поважним людям.
Добре, в принципі. Я в ділі, домовились, дай я тобі продам, що то, не знаю. Але тобі задешево продавати, я їбав. Де тут, типу, цей? Мені потрібно торгівець конкретно. Горон торгівець і цей торгівець. Ага, туди прямо, коротше. А технік взагалі за цим, блядь, паяльник. Як туди потрапити? Добре, але спочатку я хочу все-таки продати.
Я тебе кажу, без Нестора тут мочилово буде.
Отут.
Пахани зарубу влаштують. Воно тобі тре?
Так а куди нам валить отсюдова? Де іще стільки лохів під боком?
Кажуть, на ростку новий пахан двіж збирає. Можна й до султана, на болота. А якщо зовсім тошно стане, то від наймів у найми. <laughs>
Ну, здоров був, сталкере.
Добре, похуй.
З чим до мене? Якщо купити продати, валяй. Ні, шуруй до індічазу. Вони.
Робота, блядь, яка в тебе може бути робота?
Є для мене робота?
Бачиш оту швабру в кутку? Вперед! Не можу я сталкерам товар довіряти. Або вкрадете, або подохнете.
За тоном стеж, нема так нема. Та нема так нема, що я тебе буду.
Як скажеш, пошукаю роботу в іншому місці.
Стривай, вільний. Вибач, я погарячкував. В мене кур'єр нещодавно пропав з вантажем, то я дещо на нервах.
Ну, давай, в принципі, пошукаю.
Я міг би пошукати твій вантаж.
Гонзо – це мій кур'єр. Востаннє виходив на зв'язок біля місця доставки. У Кодлівців там хата. Я покажу на твоїй мапі. Запитай, чи не бачили вони чогось підозрілого.
Я реально не хочу виправдовуватися перед шахом, їхнім ватажком. Людина без клепки в голові.
Покажи мені, що продаєш, і я тобі продам ось цю хуйту. Це раз, да. Продам ось так. Продам бандитську куртку, продам КПК всі, які можу, блядь. Продам даже цю хуйню, цю хуйню, цю хуйню, артефакт. Поки що, блядь, залишити чи не залишити, я не знаю. Така броня суто чисто, та як у мене, вона вартує 26 тисяч, а продам я її, наприклад, за 3 тисячі. Ви уїбалися, блядь, геть у голову нахуй. І є за 29 тисяч. Тоже що то дохуя. Краще найду, да? Ну це все треба в скриню давати. Скриня зазвичай там, де ліжко, да? А ліжко у нас прямо сюди. Ти простий лікар, да? Шульц.
Новий пацієнт? Ти до мене по ділу. Якщо є купони, то й підлікувати можу. А як у кишенях вітер, доведеться зганяти на. І не дивись на мене так. Безплатно навіть плоти не лікують, а від них хоч користь.
Підлатай мене торгувати. Цікаво, за скільки тобі можу продати це? 46, а купити? 327. Ну, вигідно, нахуй. Якщо ти дегенерат, тоді вигідно, да? А так, то, ну, хуєта повна. Де ліжко? Ти хто? Технік? Паяльник.
Давай, вивалюй вже. В тебе на обличчі написано, що ти по ділу прийшов, а не за життя потрендіти.
Нестор, сканер. Щось пригадуєш? Єдина правильна відповідь тут чесна.
Отакої. Спочатку ті жлоби, а тепер ще ти. Ну ти хоч перо під ребро мені з порогу не всадив. Мабуть, зможемо домовитися. То що мені буде за чесність?
Ну, типу, да, чи ти маєш вибір взагалі? Я би тебе, в принципі, тут пулю в голову пустив.
А у тебе є вибір? Бандити тебе тримають за яйця. І щось мені не здається, що збираються відпускати.
Оце ти, бляха, спостережливий. Без Нестора тут все розвалюється. Ну не виходить в мене лагодити все, як у нього. Та й пішло воно. Ну не моя це робота. То що ти хочеш знати?
Де знайти Нестора?
Ну, якщо думаєш, що я причетний, то взагалі мимо. Його місце проблемне, а ще й небезпечне для життя. І коли Нестор пропав, стало ясно, ті, хто прийшов по мене, знали, що ми працюємо разом.
Що з тобою сталося? Давай всі подробиці.
У мене тут неподалік майстерня. Єдині, хто про неї знав, це я з Нестором. А тепер ці урки, мабуть. Завалились вони без попередження, звичайно. Ну, боєць з мене такий собі, я більше по інструментах. Тож довелося вигадувати. Я увімкнув сканер, той наплодив аномалій, а я під шумок встиг утекти.
Підозрюєш когось в нападі?
Я тобі кажу, від несторівських муток самі лише проблеми. Захочеш влізти, запасайся набоями. От було б добре, якби ти пошарився в моїй майстерні. Є думка, що в кишенях у тих бандитів буде щось цікаве. Сам я старикону нині ні ногою. Та як тобі до вподоби ризикувати, координати видам.
Гаразд. Загляну в твою майстерню.
Усе, що там знайдеш, принось мені. Поколупаю.
Да, блядь, питань нема, братан. Покажи мені, що ти можеш зробити з моїм, наприклад, тим же цю хуйню. Ти можеш покращити його? Так, і, наприклад, оце. Неможливо встановити креслення магазина подачі. Що, блядь? От 1000, 1000, от оце можу встановити, да. Ремонтувати, по-перше, по-друге, встановити. Ага, то в мене був вибір, похуй. Це мінус 3000 бронебійність. Давай. Блядь, давай нахуй. Нарізний ствол потрібний, да? Це оце? 5000. Швидкість прицілення зменшена, йди нахуй. А де нарізний ствол, я тобі візьму? Що це все дорого вартує, блядь, я просто не хочу. Зменшення віддачі, швидкість прицілювання. Давай. Раз. Компенсація віддачі, пересування під час прицілювання. Два. Ні, давай подивимося на ремонт цього. І ще, можливо, а це максимально покращено. Броню покращувати, це себе не поважати, тому що віддаєш всі гроші. В пизду, коротше, йди. Коротше, не бачу сенсу з нього. Він мені толкового нічого не розказав. Я хотів знайти лише одне, де поспати. Сховок гравця, і він загально доступний, що для всіх баз це пиздато зробили. Це дуже пиздато, якщо чесно. Тому що бігати кожен раз це було прям досадно. Ми, в принципі, тут все зробили, можу виходити і ще тут якесь завдання другорядне, прямо просто йдеш.
Терикону тепер важко доведеться.
Ну, братику, за нас і за того,
О, а ось і виручальник знайшовся. Слухай, розмова є.
Яка розмова в суху? Ти чого? Давай посидимо, як люди. Наливаю.
Давай по справі, не їби мені мозги.
Та, мабуть, відмовлюсь. Я роботу шукаю.
А ще один твердий. На. Ну, слухай.
Є у нас друг, Панас. Такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти.
Тільки ми забули, який саме.
Помовч, мурло. Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його трьох схронів покласти. Виручиш.
Да, блядь, чому би і ні, в принципі.
Гаразд, сходжу. Але горілку винагороду не пропонувати.
Ображаєш, як Панас підлікується і до нас повернеться, ми тобі одразу все сплатимо в найкращому вигляді.
І те є, зі схронів чур не шкурити. Аго, ти ж горілку не забудь.
Бери зі столу.
Це мені треба буде
Тільки не Розбий.
Де пішов ти, коротше, нахуй. Я тобі горілку буду це, я зараз всі схорони просто самий позабираю все.
День прожив і слава Богу.
Бля, закрий їбало. Мені потрібно що зробити? Мені потрібно розкласти в тайники, да? Покласти горілку до схованку на вежі, убити авторитета якогось, потім покласти горілку, тут то поговорити з кодлівцями якимось. І, в принципі, я би якусь мапу собі зробив, щоб як піти. Дивись, я йду сюди, потім сюди, тут вертаюся, скоріш за все, назад продати все, потім сюди, сюди, сюди. І так, да. Давай тоді в ту сторону перший раз. Це, виходить, по цій дорозі. Сюди, да? Бля, де та дорога? В яку сторону, бля? Чисто так обернутися і назад, отуда. Ну давай.
Бля, домахався. І як тепер її дістати?
Кого хуя ти такий високий, блін? Ну давай, поможу, що ж там дістати.
Блін. І що тепер робити? Автомат в канаві втопив, хрін тепер дістану. Допоможеш мені, а?
Та, без питань, але він, скоріш за все, буде мій.
Гаразд. Я його витягну.
Дякую, сталкере.
Так, і в якій канаві? Це тут ти десь? Єбать там радіація, ти що, гониш? Нахуй мені туди йти? Ну, типа, ти маєш на увазі, автомат упав сюди, да? Ну я сохранився, в принципі. Єбать просто. Так а де я тобі його найду? А вот, це автомат.
Оце ти чіткий. Не
Да, блять, уже доніс, як ти бачиш. Прям пиздато доніс. Ось тут.
Оце ти чіткий.
Ну, почекай. Я дістану, я подивлюся. Можливо, ні. Я собі, напевно, залишу. Цікаво, скільки вартує ремонт. Ну, типу, блять, віддавати тобі цей калаш? Я думаю, ні. Я думаю, я його, можливо. Але він без приціла просто. Плюс 5 кілограм важить, забирай нахуй. Забирай просто.
Братан, благодарка тобі. В зоні без ствола нікуди, сам знаєш.
Да, і, ну, бери.
Тримай. Та більше не губи.
Знаєш, нормальні люди на смітнику рідкість.
Блять, де нахуй, тобі просто повезло, що він був поломаний. Я би то собі по-любому забрав. А так, ну, так тобі просто повезло. Я надіюся, що до тих тайників не буде важко добратися. Треба буде прочитати цю всю хуйню, блять, але мені просто лінь, ну його нахуй. Так, покласти горілку сюди, потім зразу убити когось авторитета щасливчика. Блять, ну як я цю хуйню міг замітити, блін? Я ж взагалі не було видно. Що за хуєта? Охуєнно, блять, придумали. Пиздато. 10 із 10, сука. Так, спочатку другорядні, да, завдання. Потім вже будуть оці, як їх, основні. Так я так розумію, то десь ось тут. Кстати, що то тут уже валяється якась згущенка. Візьму. Але мені треба тайник, да? Тайник знаходиться, блядь, чітко там, де я, але ззаді мене, блядь. Де? Я не бачу. Ви ж не кажи, що треба кудись лізти. Серйозно? Ну, блядь. Пиздато, давай полізем. Починається, блядь, паркур якийсь. Можете встати, а?
Допустим, я сюди заліз. Я так поняв, мені туди потрібно, але як? Ну, далі, які мої дії? Ага, отут дерево, я поняв. Все, секундочку. Тут нічого важкого нема, тут, якщо тебе IQ більше двох, да? Блять, йобаний в рот. Пиздат. Ну дивись, пригни туди. Отак, все, заєбісь. Обшукати. Ти що, дурак? Я це, звісно, заберу, блін. Детектор гілка. Це раз, спалах і місячне сяйво. Пішли ви нахуй, ви в'їбались. По-перше, це детектор гілка, це оце те, що я думаю, да? Ну-ка, стій. Да, ніхуя собі. Тепер в мене є зато пиздатий детектор, в мене є два артефакти. Я навіть не буду про це жаліти, по факту. Нахуй мені жаліти, якщо ми там горілки хотіли. То це що? Давай забіжу по дорозі просто, подивлюсь. Йобаний рот, пещера, ну це по-любому треба зайти сюди. Так, узяти. І тайник залутати. Добре, йдемо завалимо того авторитета по-бистрому. Залутаємо за завдання. Блядь, давай я забіжу до схрону. Поки, блядь, ще можу. Да, поки я тут недалеко, я забіжу до схрону. Мені цікаво потім туди буде дойти, подивитися, що там за хуйта. Ну добре, забіжу до схрону, це у цю сторону, да? Так, я думаю, цей раз я на easy цей тайник найду. І плюс до тайника, можливо, ще якийсь артефакт. Напевно, от ззаді буквально ось тут. Там є якийсь тунель, мені щось так кажеться, тому я так і зроблю. Але я дістану артефакт і... Оце 21, він показує метри, коротше, да? От стану туди. 16, 15. Блять, блять, чекай, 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 чекай секунду. Я вірю, що важко, але почекай секунду, заїбав. Так, тепер... Блять, я не хотів. 13 метрів кудись. Бери поїж. Секундочку, блядь. Так, збереження пішло і туди. 12, 14, та блядь, та в яку сторону? У цю? Да. Цю сторону. 8 метрів, 7. Блядь. Ну, сука, ну пиздато. Просто з іншої сторони зайти і заєбісь. Будь ласка. Ага, я поняв. Де? Тут я хочу постояти. Ніхуя, тут не можна. Два, у ту сторону, вот, знайшов. Ніхуя собі. Ідіть ви всі в пизду. Я, блядь, нервів потратив просто мільярд нахуй. Де це, блядь, пей, блядь. Це він вартує 20 тисяч, вплив радіації помірно. Цей також 20 тисяч і цей 12 тисяч спалах. Є якісь без радіації? Та ні, всі з радіацією. Похуй, йдем паханам бити, блядь, я вже нахуй злий пізда. Ти хто такий? Що буде, якщо я це зроблю?
Думаю, нічого поганого я це не зробив, да? Просто мені понравилася їхня форма. Я знаю, що я її не заберу, але я можу забрати патрони. Я потратив менше все-таки патрон, чим получив. А це вже значить профіт. А профіт я обожаю. Так, розрядити, іди нахуй, розрядити, іди нахуй, розрядити, іди нахуй. Так, все, заєбісь. Можемо піти туди до авторитета і показати, хто тут дійсно авторитет. А, тайник. Да, сука, ще тайник забув. Понятне діло, блядь. То ж нема так, щоб все так легко було, да? То ж треба проїбатися, блін. Мільярд раз. Щас ще раз тут подохну, блін. Думаю, тайник десь тут. Охуєнно. Так, давай зближуємо. Ззаді мене, чисто туди ззаді мене. І куди я там тобі зайду, блін? Там ж я був уже наверху, там не було нічого такого. Так, наверху то нема. Я. Ага, все, я так і думав, що якийсь тунель має бути. Все-таки ви вмієте ховати ці тайники. Добре, ходи сюди, де ти є? Ну, підійди, блядь. Ну і підійди ще раз. Ну підходи, блядь. Так я поняв, що зараз кровосос перехуярить ще когось. Надіюся. Да, він переагрився, але на кого? Блядь, сібеся. Ну ти підарас, блядь. Йобаний в рот, ти там. Там все таки. Там ти мав кого атакувати, блядь. Нахуй ти сюди прибіг? Де ти є? Де ти є? Ну тепер можеш прибігти, я вже в тебе скільки запустив патрон. Мені показалося, чи то був не кровосос? Ні. Сука, квадропери йобані, блядь, заїбали. Ж мене тут прям зажали, ніхуя собі, да? Ну ходи сюди, падло. А вони б'ються там, кровосос проти цього, да? Де ви є, блядь? Так я так розумію, то квадропер подох, да? А кровосос? А кровосос мене вже не їбе, я уйобую, коротше. Туда, блядь. І тепер, блядь, із-за цієї хуєти мені треба буде уночі воювати з тим авторитетом кимось. Пиздато, сука. Взагалі тут, ну, занадто бистро настає ніч. Якось прям, ну, ніхуя не можу зробити. Так, де той авторитет? Мені вже потрібно з ним воювати. Я можу гранату закинути. Але тут занадто відкрита поляна, я вважаю. Єбать вас там. Я, якщо чесно, в ахуї. Будь ласка, поможи. Треба було кровососа сюди привезти, я так поняв. Не, ви це бачите, блядь? Це ж піздець повний.
Якщо вони зараз заходять сюди наверх, мені просто пизда, мені нема де сховатися, да? Да, блядь. Настав час пиздюлей, я получаю, да? Тепер. Не наступають, пиздец, як. Да, тут. Сука, напердоль себе в сраку ті гранати, блядь. Будь ласка, дайте, блядь, кудись добігти, блядь. Просто якесь укриття, є така хуйня? Плюс якийсь туман почався, блядь. Плюс я бачу, що радіація чи що там, блядь, не знаю. Та, блядь, іди, ну нахуй. Я ніхуя не бачу, я так на осліп прям стріляю, піздець. Так, добре, мінус. Блядь, блядь, блядь. Помирає, блядь. Ну туди нахуй. Єма я тут аптечок витратив, блядь. Нахуй я вийобуюсь, якщо я ніхуя не бачу, що із пістолета хочу стріляти. Ну давай, наступай, блядь. Готовий, блядь. Туда. Поїсти трохи треба. Поїсти, бінт, оця хуйня. Давай. Так, це все розрядити, викинути, це продати, це продати, розрядити, викинути. Так, давай бери зброю мою цю на продаж. Артефакти вони вартують вроді щось, да, вони вартують прям непогано, але я один хер залишу їх у себе поки що. Поки що вони будуть у мене. Не знаю чого, тому що я їба так рішив. Ну, в принципі, поспати і можна далі йти туди. Що з тобою, блядь? Ні, оце я не розумію, правильно, зарядочка має бути завжди. Да, заєбісь. Так, тепер по факту мені потрібно буде, що? Правильно, мені потрібно буде до інших тайників. Або сюди. Давай підемо, блядь. Ах, то так далеко йти. Я хочу от сюди піти. Тут, в принципі, недалеко. Просто повертаєш направо по цій дорозі прямо і все. Можливо, піду туди наверх і залутаю там. Але це вже буду бачити. Так, мутанти, я не одобряю мутантів, бо з них користі нуль. Тому, блядь, якщо хтось би напав, то краще би напав, блядь, лиш не радіація. Краще б якісь бандити напали або ще якась хуєта. Ну, пиздато, сука. Я, блядь, снайпер, пиздец, короче. Сюда пішли, блядь. Підараси кончені.
Та вроді попав, блядь. Ззаді якась хуйня ще. Де ти є? Ну відстань, блядь, ніхуя собі. То ти безсмертний, блядь, чи що? Я не розумію. Блядь, ніби попадаю. Я інколи не розумію. Та ж попав, блядь. Не настільки все погано, да? Ну все, йди в пизду. Я тебе не лишу, сука. Туда, блядь. Де є оце? Туда прямо. Прямо наліво, от сюди. Допустимо. Я на місці, да? Блядь, наліво. Сюди. Ось ніби ця хуйня. Хліб, батон. І щось можна було зробити, блядь, тільки що. Ага, обшукати можна. Це можна поламати, так розумію. Да. Ніхуя собі. Отак, що я скажу. І це я, звісно, що візьму. 100% візьму, тому що я так захотів. Так, і да, таки, напевно, побіжу туди, наверх. Давай. Дякую гарно за такі тайники, блядь. Мені це дуже подобається. Йобані тунелі, як я їх обожаю, чому мене туди вічно тяне? Я казав, що я ці ящики ніколи не буду розбивати, бо у них ніхуя нема. Нахуй їх придумали, блядь. У цих є, у цих таких є, а у цих ніхуя нема ніколи. Вот. Скільки раз? У цих може бути ще. Так, і що ми тут бачимо? Це тут ми маємо тайник залутати, навіть два, да? Наскільки я розумію. Блядь, що ти там якийсь піздець? Це все зелене. Треба там артефакт пошукати. Ніхуя собі. Ми можемо, в принципі, пошукати артефакт, як я, блядь, сука, це не хочу робити. Але, наскільки я розумію, бажано, да? Ну, вроді виглядає не сильно опасно, якби радіації щас не було. Надіюся, і не буде. 27 метрів. Сюди. 19, 14, 12, блядь. 10, 7, 8. Так, стоп, значить туди, да? 10, ні, значить сюди. А там радіація, туди не хочу. Туди, блядь. Добре, 7 метрів. 5. Ну, я так поняв, сюди. 4, 6, 5, 4, 3, 4, 5, 7. Бачу. Easy нахуй. Тепер радіації, в принципі, не назбирав багато, так що заєбісь. Що за артефакт, покажи мені. Артефакт називається шкаралупа, блядь. Дуже поширений артефакт утворюється в аномаліях кислотного типу. Добре, 12 тисяч, ні, хуя, в принципі, з нього корису нема, але це все потім ми будемо продавати, напевно, що ученим. Так, і... Ну, пизда. Ну, сука, йдіть в пизду, ну йобаний в рот. Тут же так все охуєнно було. Нема патрон? А як так? Ну, в мене ж були патрони. А, заклинило, ніхуя собі. Ну, давай попробуй. Де? Тут?
Ну, ти прям скосив піздець. Добре, де тайник? Чуть назад, сюди, да? Чуть направо. І ось тут по факту вже мав би бути. Ну, крім дерева, я тут ніхуя не бачу. Знову треба шукати дірку, яку треба залазити, да? Ну, лиш так, тому що по-інакшому навряд чи. Так, дірка де може бути? Дірка може бути ось тут. Пиздато, блядь. Подохни, сука, да, блядь. Якраз на дірку і упав. Ух, ніхуя собі.
То мої схованки чистив, сука. Понеслась!
Чекай секунду. Ну почекай, бля. Ти не бачиш, що в мене там перезарядка була, бля. Це усі наслідки того, що я схованки чистив. Якщо чесно, блядь, прям похуй. Прям дуже похуй, ніхуя собі. Пішов він нахуй. А це що така, блядь, нищебродська схованка, да? Йобаний в рот. Я думаю, тут покраще щось буде. Кстати, непоганий у тебе автомат. Розрядити, але викинути, тому що я це не буду ремонтувати. Щас бистренько залутаємо тайник отут, справа. Туди. Бля, лиш би не був аномалії. Я не люблю таку хуйню. Ну, десь тут, приблизно. Я так розумію. Ні, ще трохи прямо. Сука, чось мені кажеться, що він в аномалії, і мене це прям уже нервує. На оцій горці. Я так і, в принципі, поняв, блядь, що попахує залупу якусь. Давай спускайся. Як на цю горку залізти? Ну, вроді нічого важкого, да? Тут просто заходиш. Аптечка, це раз. По-друге, де це? Дай мені, блядь, випити водки або ще щось. І подивитися на карту, бо я не встигаю на карту подивитися просто. Рівно ззаді мене. Ось тут. І, ну, непогано, в принципі. Не забуваємо, що тут ця хуйня, да? Все чітко спрацьовано, просто easy нахуй. Тут перекінтуємося. Коротше, тайники залутали, це заєбісь. Далі ми куди йдемо? Далі ми йдемо. Коротше, да, повертаємося сюди, беремо це завдання, йдемо сюди, і потім уже можна було би сходити по тайниках, да? По тайниках всіх. Да, і, в принципі, починати зачищати локацію смітник. Да, в принципі, план дій є, це вже заєбісь. Це саме головне. Ну а далі розкажу в двох словах, що я встиг зробити. Спочатку я випив 50 грам за упокій Панаса, це той, кого ми хвилину назад угандошили, за того, що він кинув претензії, що ми залутали його схованки. Потім пішов виконувати завдання, яке я взяв у торговця, знайти посилку, яку втратив кур'єр. Приходимо до місця завдання, годину думаємо, як залізти в хату, потім бачимо, що у хаті всі лягли, беремо КПК, в якому дізнаємося, що посилка знаходиться у бандитів. Біжимо туди, але перед цим потрапляємо в пастку до інших бандитів, рішаємо їх і йдемо далі. Перестрілявши всіх бандитів і знайшовши у кого посилка, у нас з'являється вибір: домовитись з ним або відправити на той світ. Ну, звісно, що другий варіант: біжимо назад на базу, здаємо всі квести, і я вирішую поміняти мій автомат на ось цей, покращу його майже що на максимум, на що пішли усі мої гроші. Ну і свій попередній автомат, звісно, що продав. Ну от коли це все зробив, я поняв одне: у торговця не продаються патрони для мого нового автомата, заїбісь, похуй, розберемось. Ну а далі я почав шукати тайник на цій базі, але заїбався і вийшов. Тому всім пока.